Медичний центр здоров'я та реабілітації «NOVA CLINIC» – медичний заклад сучасного зразка, що надає допомогу по відновленню здоров'я. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять та працюємо сім днів на тиждень. Наше реабілітаційне відділення вміщує дві реабілітаційні зали, кабінет фізіотерапії, масажу та кабінет системи Редкорд. Наявно все необхідне спортивне та медичне обладнання, яке відповідає європейським стандартам та вимогам ен ес зе у. В день заклад на реабілітацію може прийняти до ста пацієнтів. Наша реабілітаційна команда спеціалістів широкого профілю надає комплексну допомогу пацієнтам, а саме реабілітація після травм опорно-рухового апарату, реабілітація в неврології, кардіореабілітація, пульмонологічна, мовна реабілітація, психологічна та постінсультна реабілітація, реабілітація на системі Редкорд, фізіотерапія, ударно-хвильова терапія, Т Р-терапія, електроміостимуляція. Також в нашому медичному центрі можна пройти якісне обстеження і отримати консультацію будь-якого лікаря, терапевта, кардіолога, гінеколога, отоларинголога, невролога, педіатра, уролога, ендокринолога та хірурга. Також можливо отримати усі види ультразвукової діагностики, гастроскопії та колоноскопії, що є сучасними ендоскопічними методами діагностики органів травлення. Вони дозволяють виявити захворювання на ранніх етапах. Також діє денний стаціонар, де можна отримати кваліфіковану медичну допомогу, здати аналізи, поставити крапельниці. Крім того, у нас можливо укласти декларацію із сімейним лікарем і отримати безкоштовні послуги згідно програм державних гарантій ен ес зе у.